Усім гарного вечора! З вами Марта, ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні 31 жовтня. Друзі, отримала вже таку велику гарну партію живців. Тут у нас будуть і сурфінії, і біденси, і калібрашечки. Зараз розпакую, все покажу. І так, мої хороші, подивіться, скільки краси мені вдалося дістати для нас разом з вами. Зараз пройдемося по касеткам, покажу, які сорти я отримала. Так, давайте тако спочатку. У нас сурфінія. Я взяла по пів касетки, щоб можна було взяти більший асортимент. Так, такі сорти, як Arizona Sky. Ось так виглядає її розсадка. Далі Cup Pink Lucky. Ось тут вже видно квіточки, які це сорти. Дуже гарна розсадка, дуже гарна коренева система. Ось зараз я вам покажу. Це все, друзі, оригінали. Ну, просто суперова, така, бачу, здоровенька. Приїхала дуже в гарному стані. Далі Little Big Illusion. Далі Amore Pink Hats. Ось така кольорова зірочка. Ось. В групі виставлю все з фоточками, щоб ви могли, щоб вам було зручніше, щоб можна було не шукати. Можна буде робити легше замовлення. Далі Electric Purple Sky, ось така розсадка. Далі Сурфінія Trailing Light Yellow. Вибачте, будь ласка, за мій французький. <laughs> Махрова Blue Sky. Теж дуже гарна розсадка. Сурфінія Double Lilac. Ось така в неї розсадка. Вже, до речі, можна з неї знімати вже живці і вкорінювати. Splash Dance. Фуксія, я так зрозуміла, колір. Baby Doll. Це, мабуть, у нас зоряні серії пішли. Далі Rim Violet, ось така розсадка. Далі Rim Violet у нас із зоряні. Ні, зараз скажу вам точніше, що це в нас є. Violet Sky. Ось це красуня Violet Sky. Друзі, дивіться, тако будемо працювати. Хто буде замовлення робити від одного живця, ціна буде 18 гривень. Від 10 штучок одного сорта ціна буде складатися 15 гривень. Далі Rim Magenta. Погляньте теж, яка коренева, просто бомба. Далі Ray Classic Blue, Splash Dance Magenta, Moonwalk. Далі Capella White, Capella Mulberry, Amore Joy, Так, тут щось Аморе, Арт. Коротше, не можу прочитати. Ну, ось така от в неї розкраска. Потім загуглю, подивлюся, як воно правильно, і скину в групу. Далі Lavender Sky, Purple Polka. Дивіться, друзі, розсада дуже в гарному якості. Кількість, ну я не скажу так, щоб їх дуже багато, бо лише по пів касети, тобто кількість обмежена. Вже робиться темно, друзі, не вистачає мені дня. Працюємо зранку до ночі. І було б ще дві руки, то було б зовсім непогано. Дивіться, ще маю в наявності лаванда. Лавандочки я маю 6 сортів. 6 цих сортів я скину у групу, подивитесь. Подивіться, яка хорошенька. Також ціна 18 гривень. Хто, друзі, захоче, можливо, цілою касеткою чи від 10 штучок, також буде по 15 гривень. Далі дивіться, яка краса приїхала ще. Це фуксія. Фуксія Анабель, фуксія Дельта Сараж. Далі Джелія Смідлей. Далі Браз Евей. Отут є декілька вже квіточок, можна глянути. Ну, така доволі непогана. Ель Каміно. І ще, друзі, не знаю, що за сорт, бо не підписаний, але гляньте, яка в неї розкраска самої листової пластини. Така дуже доволі цікава. Можливо, хто знає, що це за сорт, напишіть, будь ласка, бо щось цікавеньке, але дивлюсь, що назви десь забули підписати. Ну, буває. Далі, біденси, біденси, то взагалі, ну просто краса. Такий сорт Sunshine Double. Подивіться, тут уже можна зняти з неї живець і не один. Дуже гарна розсада в біденса прийшла. В тому році дуже сподобалось, ми їх садили у підвісні кашпо, були такі, ну просто необ'ємні, дуже. Дуже гарні, дуже величезні, такому не можна було їх навіть не обійняти. Далі такий сорт, як Blazing Star. Теж погляньте, яка розсадка, ну просто, просто шикардос. Подивіться, ось така коренева, все біленьке, все гарненьке, все чистеньке. Далі Bidens White, подивіться, супер. Ну, мені дуже подобається оцей білий колір. І ось цей жовтий повний, оце що я показувала, ну це просто, просто щось неймовірне. Далі у нас є Blazing Volcano, теж ось така дуже гарна розсадка. Далі Blazing Ring of Fire. Теж тут уже цілий ліс, можна легенько з нього вже знімати живці. І, друзі, тут у нас ідуть калібрашечки. Ну, якість відео буде вже така не дуже хороша, бо вже темніє. У нас тут в теплиці ось таке освітлення. Не зовсім воно справляється, але для роботи його вистачає. Так, Лія Raspberry. Ось така, вже можна показати її квіточку. Далі у нас іде Лія Глаз. Ось така. Коренева у всіх дуже гарна. Далі Double Violet, це повненькі вже пішли. Лія Yellow, ось така жовтенька, бачите? Ось така красунечка, жовтенька. Далі Purple. Так, Strawberry.
Так, друзі, бачу квіточки і хочеться мені вже весну. Будемо надіятися, що гарненько, скоренько зиму переживемо і будемо вже трішечки рухатись. Так, Ombre Pink. Ось така розсадка. Далі Double Deep Purple чи Purple. Ось така красунечка. Так, далі ось така фуксія. Колір фуксія. Зараз покажу вам. Ну, погано, не видно. Бутончики такі фіолетового кольору. І також Ombre Yellow. Ось такі красуньки. Ось це, друзі, що приїхало. З минулого разу в мене не було часу зняти відео, показати, що ми ще отримали зональні пеларгонії. Зараз я пройдуся, покажу. Так, зональна пеларгонія, 22 сорта ми отримали, вже навіть деякі сорти такі, що вже тут лишилося буквально там по 3-4 штучки. 22 сорти, ціна 35 гривень, друзі. Які сорти в наявності, все маю у групі з фотографіями, можете зайти глянути. Також маю 6 сортів плющелисної пеларгонії, також 5 сортів каліопи і один сорт астрід. Пропозиція на віолу, друзі, вже закрита, так як вони вже висаджені і ростуть уже в парничках на вулиці. Потім якось покажу. Також пропозиція на газанію закрита. Ось так оця красуня вже у мене, подивіться, який цілий ліс вже росте в тепличці. Ми буквально вчора закінчили її висаджувати. І хто ще до сих пір запитує пропозицію на примулу, друзі, теж уже все росте. Ось так вона в мене зараз, ми її трішечки розкачаємо в теплій тепличці. Тепличку ми зараз трішечки на ніч пропалюємо, а потім вона в мене піде у прохолодне місце. Зараз ми нарощуємо кущики, нарощуємо гарну кореневу систему, а тоді ми їх відправляємо на охолодження в прохолодне місце. Все буду показувати, все буду розказувати. Так що, друзі, лишайтеся з нами. Усім гарного вечора, усім пока-пока. З вами була ваша Марта, а я побігла працювати далі. Друзі, починається пора дозрівання наших цитрусових. У нас лимончики в теплиці ростуть. Я думаю, через недільки дві ми зможемо вже їх покуштувати. Лишайтесь з нами. І кожному, хто буде робити замовлення, у посилочку будемо вкладати такий маленький подаруночок.